Обчислювач. Рей Бредбері. Читає Світлана Соколова. Рей Бредбері – один із найвідоміших американських письменників-фантастів, автор близько чотирьохсот літературних творів різних жанрів – оповідань, романів, віршів, есе, п'єс для театру і радіо, кіно й телесценаріїв. Твори письменника є впізнаваними за їх емоційним, психологічним стилем. На думку критиків, Бредбері є унікальним явищем в американській літературі. Ніблі стояв у мінливих тінях і відголосах марсопорту і спостерігав, як навколо величезного вантажного корабля постачання під назвою «Терра» метушаться чиновники та механіки. Щось трапилося, щось пішло не так. Обличчя усіх похмурі, суворі, ніхто не розмовляє, лише час від часу хтось лається. А ще всі вдивляються у нічне марсіанське небо, явно на щось чекаючи. До Ніблі ніхто не звертався ані за порадою, ані за допомогою, і ось він стояв там, стариган зі змарнілим обличчям і каламутними, виряченими, наче у річкового рака очима, одинокий та всіма забутий. Він стояв там і розмовляв сам із собою. «Я їм більше не потрібен», – з відчаєм промовив він. «У наші дні машини роблять все краще за людей. Навіщо їм здався такий, як я? Кволий старий, який призвичаївся до марсіанського пійла. Звичайно, такий помічник їм і задарма не потрібен, адже комп'ютер не старіє, не впадає у маразм і не напивається, як чіп». Десь високо над мертвим марсіанським морем Ніблі відчув рух. Він раптом вийшов зі свого задумливого заціпеніння і став дуже зосередженим. Худе зморшкувате обличчя напружилося, примружені пильні очі сканували небосхил. Всередині свого маленького черепа запустилася ланцюгова реакція. Він здригнувся. Він знав. Тепер він чітко розумів, що те, на що так чекають усі ці люди, ніколи не станеться. Ніблі підійшов до одного з астронавігаторів Терри і обережно торкнувся його плеча. «Послухайте, сер», – сказав він. «Я зайнятий», – різко відповів йому працівник. «Я знаю», – сказав Ніблі, – «але якщо ви чекаєте, що в небі з'явиться невеликий ремонтний корабель із допоміжним обчислювачем траєкторії астероїдів, то ви даремно гаєте час». «Саме на нього ми і чекаємо», – відповів астронавігатор, змірявши старого поглядом. «Ремонтний корабель має прилетіти сюди з хвилини на хвилину.
Sample complete. Ready to continue?